Хрест.
Хрест. Як називається український традиційний танець парами?
Як, мама?
Козачок.
Казачок. Правильно.
Козачок. Що таке веснянка?
Що таке веснянка, мама?
Обрядова пісня весни.
Весни, обрядова пісня, так. Кумекаєш?
Обрядова пісня весни. Який символ має жовто-блакитний прапор України?
Який символ має жовто-блакитний прапор України?
Небо та пшеничні поля.
Небо та пшеничні поля.
Небо та пшеничні поля.
Так.
Яке свято пов'язане з гаївками?
Яке свято пов'язане з гаївками?
Великдень.
Великдень? Молодець. Молодець.
Великдень. Яка каша є головною в обрядових традиціях?
Яка каша є головною в обрядових традиціях?
Пшенична.
Пшенична?
Пшенична.
Пшенична.
Яке дерево вважається священним в українській культурі?
Яке дерево вважається священним в українській культурі? Мама.
Дуб.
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 Який напій виготовляють з меду?
Який напій виготовляли з меду?
Медово, медовуха.
Медовуха. Алма все убирает, убирает, все трет.
Медовуха. Найбільша пустеля України.
Мама, найбільша пустеля України.
Олешківські піски.
Олешківські піски. Це Херсонська наша об- область, Херсонська.
Олешківські піски. Що означає покласти хліб-сіль на рушник?
Що означає покласти хліб-сіль на рушник, мама?
Гостинність.
Гостинність.
Гостинність. Що таке шароварщина?
Що таке шароварщина, мама? Міла? Стереотипне уявлення про культуру.
Стереотипне уявлення про культуру.
Угу.
Хто відомий як Кобзар?
Хто відомий як Кобзар?
Тарас Шевченко.
Так.
Тарас Шевченко. Який звичай виконується на Масляну?
Який звичай виконується на Масляну? Міла?
Спалювання опудала.
Спалювання опудала.
Спалювання опудала. Найбільша річка півдня України.
Найбільша річка півдня України. Міла?
Дніпро.
<clears throat> Дніпро. Так.
Дніпро. Який напій традиційно варять на Різдво?
Молодець, Міла. Не спи, не спи. Міла, відкрий очі. Який напій традиційно варять на Різдво?
Узвар.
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 Який звичай виконують на зелені свята?
Який звичай виконують на зелені свята?
Прикрашання дому.
Прикрашання зеленню та гілками.
Прикрашання зеленню та гілками. Який художник створив картину «Запоріжці пишуть листа султану»?
Який художник створив картину Запоріж... «Запорожці пишуть листа султану»?
Репін.
Ні.
Айвазовський.
<laughs> Айвазовський тільки море.
Ілля Рєпін. Як називається вишиваний рушник, що символізує дорогу життя?
Як?
Рус... Рушник оберег.
Рушник оберіг.
Оберіг.
Рушник-оберіг. Який символ вишивки означає нескінченність?
The finest luxury fragrances are now exclusively available at your local store.
Реклама.
Безконечник. Який композитор написав оперу «Наталка Полтавка»?
Кумекаєш? Який композитор написав оперу «Наталка Полтавка»?
Лисенко.
Микола Лисенко. Молодець. Відгадала.
Микола Лисенко. Який день тижня вважається найбільш вдалим для весілля?
Який день тижня вважався найбільш вдалим для весілля?
Неділя.
Неділя. Корект.
Неділя. Яка страва готується з картоплі та часто зі шкварками?
Яка, мила?
Палюш, палюш.
Палюшки. А ти їла палюшки?
Ні.
З кар- кар- картопля.
Палюшки.
Угу.
Який музичний інструмент вважається національним символом України?
Який?
Бандура.
Бандура. Взяв би я бандуру,
Та й зіграв, що знав.
та й зіграв, що знав.
Бандура. Найбільша річка Полісся.
Найбільша річка Полісся, мила.
Дніпро.
Прип'ять. Прип'ять.
Прип'ять.
Яка страва символізує сонце на святковому столі?
Яка страва символізує сонце на святковому столі?
Млинці.
Млинці. Молодець. Знаєш.
Млинці. Яку рослину садили біля кожної української хати?
Яку рослину садили біля кожної української хати?
Калина.
Калину.
Калину. Який головний атрибут козака?
Який, Міла?
Оселедець та шабля.
Оселедець та шабля. Молодець, Міла. П'ять тобі
Оселедець та шабля.
за знання.
Хто був першим космонавтом незалежної України?
Хто був першим космонавтом Незалежної України?
Павло Попович.
Леоні... Леонід Каденюк.
Леонід Каденюк. Як називається традиційна дитяча гра з піснями?
Як, Мила?
Подоляночка.
Подоляночка.
Томас.
Подоляночка. Найбільша річка сходу України.
Найбільша річка Сходу України. Мі...
Сіверський Донець.
Сіверський Донець.
Сіверський Донець. Що символізує вишневий сад у творах української культури?
Що, Міла?
Родинне щастя.
Родинне щастя.
Родинне щастя. Хто створив першу українську конституцію у тисяча сімсот десятому році?
Хто створив першу українську конституцію у тисяча сімсот десятому році? Міла.
Богдан Хмельницький.
Пилип Орлик.
Пилип Орлик.
М.
Що українці кладуть у великодній кошик?
Що, Міла?
Паску та яйця.
Паску та яйця.
Паску та яйця. Яке свято пов'язане з обливанням водою?
Яке?
Поливаний понеділок.
Поливаний, поливаний понеділок.
Птичка оторвалась.
Поливаний понеділок.
Ее как-то можно на клей посадить?
Найбільший водоспад України.
Найбільший водоспад України.
Учанцю.
Учан-Су.
Томас, що ти хочеш?
Який виріб з тіста печуть на весілля?
Який виріб з тіста печуть на весілля, Міла?
Каравай.
Коровай.
Коровай. Яка страва готується з кукурудзяного борошна?
Яка страва готується з кукурудзяного борошна?
Мамалига.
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 Мама відповідає на всі запитання.
Що символізує жито в обрядах?
Що символізує жито в обрядах?
Життя і добробут.
Життя і добробут. Ну, хто скаже, що у неї, у неї деменція? Ну, хто скаже, що у, у бабушки деменція, якщо вона
Життя і добробут. Що таке дідух?
відповідає на всі запитання? Що таке дідух, Міла?
Сніп пшениці на Різдво.
Сніп пшениці та на Різдво. Так.
Сніп пшениці на Різдво.
Так.
У якій області розташований Кам'янець-Подільський?
У якій області розташований Кам'янець-Подільський?
Хмельницька.
Яка?
Хмельницька.
Хмельницька?
У Хмельницькій області.
Хмельницька. Ну, смотри, молодець. На всі зап... на усі запитання.
Хто автор рядків «Реве та стогне Дніпр широкий»?
Хто автор рядків «Реве та стогне Дніпр широкий»?
Шевченко.
Реве та стогне Дніпр широкий.
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко. Вели.
Яку страву вважають символом української кухні?
Яку страву вважають символом української кухні, Мила?
Борщ.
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 <laughs> Алма включила камін.
Хто є автором слів гімну України?
Хто є автором слів гімну України? Мила, Міла.
Оли... Михайло Вербицький.
Вербицький.
Павло Чубинський.
Чубинський. Павло Чубинський.
У якій вишивці переважають червоний та чорний кольори?
У якій вишивці переважають червоний та чорний кольори? Алма, ти там дирку протреш.
Полтавська.
У Подільській.
Подільська.
Хто відомий як автор «Лісової пісні»?
Хто відомий як автор лісової пісні, Міла?
Леся Українка.
Леся Українка. На, на всі запитання вона відповідає. Все, все гаразд.
Леся Українка.
Отак мозк работає.
Яке місто називають перлиною біля моря?
Яке місто називають перлиною біля моря?
Одеса.
Одеса, а потім Херсон.
Одесу.
Одеса.
Яка квітка є символом кохання в українському фольклорі?
Яка квітка є символом кохання в українському фольклорі?
Червона калина.
Червона калина. Мама все, на всі запитання відповідає гаразд.
Червона калина. Хто є автором поеми «Мойсей»?
Хто є автором поеми «Мойсей»?
Леся Українка.
Іван Франко.
Іван Франко. Який колір символізує багатство та урожай?
Який колір символізує багатство та урожай?
Жовтий.
Жовтий. Молодець, Міла. Хорошо ти кум- кумекаєш.
Жовтий.
У тебя слезятся глаза, Міла?
Як називається традиційний головний убір українок, прикрашений квітами?
Як називається традиційний головний убір України, прикрашений квітами? Міла. Вінок.
Вінок.
Вінок. Який обласний центр розташований найдалі на північ?
Який обласний центр розташований найдалі на північ?
Чернігів.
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 Так.
Найглибше озеро України.
Найглибше озеро України.
Синевір.
Синевир. Синевир. Світязь.
Світязь.
<laughs> Не вгадала.
У якій області розташоване озеро Світязь?
У якій області розташоване озеро Світязь?
Волинська.
У Волинській області.
Волинська.
Де знаходиться озеро Синевир?
Де? Міла.
Івано, Івано-Франківщина.
На, на Закарпаття. Закарпаття.
На Закарпатті.
Там Закарпаття.
Найбільший карпатський курорт.
Мі...
Буковель.
Буковель. Найбільший карпатський курорт Буковель.
Буковель. Найвища вершина Криму.
Найвища вершина Криму.
Айпетрі.
Ні, Романко. Роман Кош. Я... Роман Кош.
Роман Кош. Яка страва є обов'язковою на поминках?
Яка, Міла? Кутя.
Кутя.
Кутя. Яка риба традиційно готується на свята?
Яка?
Короп.
Короп. На свята готується короп.
Короп. Найдовша річка України.
Найдовша річка України?
Дніпро.
Дніпро.
Дніпро. Що таке коляда?
Що таке коляда?
Мила. Різдвяне?
Літній обряд.
Ні, різ... на Різдво, Міла.
Різдвяне віншування.
Узимку.
Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях.
Мам, не спи. Что тут Леночка готовит? Лена готовит, э, будет зеленый борщ с щавелем, да?
Угу. Шпинатом.
Со шпинатом. А это куриное жаркое такое красивенькое. Лена сварила зеленый борщик. Красивый. И жаркое из курицы.
Молодец, милочка. Привет.